Такі вишиванки є у Бориса Джонсона, Джо Байдена, Еммануеля Макрона, президентів Польщі, Литви, Латвії, Естонії та ще у десятка глав урядів країн, які підтримують Україну. Вишила їх дизайнерка з Львівщини Галина Шуневич.
Я хочу, щоб світ почув про нас, щоб знав, що ми творимо, ми надихаємося навіть такий час тяжкий, ми все рівно не здаємося і, і працюємо, і творимо, і про те, що нагадати світові, що в нас далі війна, щоб привернути увагу, що, що треба нам допомогти. Те ж саме показати нашу культуру, нашу українську, нашу душу, на, наш генетичний код.
Президентські вишиванки вишиті білим по білому, що символізує чистоту і мир.
Це вишито технікою гладь, ось цей основний. Це називається філейне мереживо, яке я додала сюди. І також є мережка, вишита крилатою іглою. Ось ці маленькі такі, бачите, дирочки.
Після початку повномасштабного вторгнення Галина почала шукати можливість через посольства і знайомих, як передати український національний одяг лідерам західних країн на знак подяки.
Це не лише як е, дарунок, це подяка всій країні. Та я не можу кожного, кожному особисто подякувати, але це подяка цілій країні, тій, яка нам допомагає. Вишиванками це я от дякую за підтримку, за підтримку, за, значить, бажання звернути увагу на, наш, на наші потреби, бути з нами і казати, що ми творимо, ми творимо навіть коли болить, і ми ділимося навіть коли ми самі цього потребуємо. Одного разу я, коли вишиванку доставляла до одного посольства, я їм кажу, ну от я вам вишиванку, а ви нам зброю. Вони почали сміятися, кажу, у нас нема там зброї. <laughs> Я кажу, ну та хоч щось маєте.
Дизайн жінка розробляє на комп'ютері, потім вносить дані у вишивальну машину.
Це одне з моїх робочих куточків вдома.
З-під її голки виходять не лише президентські сорочки, а й сучасне українське вишите вбрання. Колекції Галини Шуневич вже побували на тижнях моди в Парижі, Нью-Йорку, показах у Чикаго, а вишиванки замовляють у всьому світі – від Європи до Японії та Австралії.
Вишиванка – це, це наш символ нашої нації, і ми, ті багаті, ми багаті тим, ми повинні тим хвалитися і показувати світу, нагадувати. І кожен мій а, показ – це є ще раз а, показати і демонструвати Що ми працюємо на нашу культуру, наше багатство, наше, наше, нашу незламність і е, привернути увагу світу. За кордоном вони, вони в захваті, тому що е, так багато вишивки і такі багаті вироби.
Ці вишиванки також об'їхали півсвіту – Європу, Австралію, Північну та Південну Америку. Створює їх колишній контррозвідник ес бе у разом із дружиною. В Івано-Франківську, куди сім'я переїхала у дві тисячі двадцять другому році, вони відкрили власне виробництво.
Вже на момент, коли російські війська відступили з Київщини, Чернігівщини, <clears throat> наша робота вже не була потрібною по факту на тих блокпостах. Ми зайнялися волонтерством. Якраз в той момент виникла саме ідея нашої вишиваночки. Були люди за кордону, які відправляли допомогу Україні, їх було досить багато, і це надихало, це було приємно. І ми хотіли, щоб у всіх людей залишалася якась згадка про Україну і, ну, дати якусь мінімальну вдячність.
Так ідея виросла від інтернет-магазину до власного виробничого цеху, магазину у Львові і представництва у Торонто. А розширитися допомогла програма підтримки для ветеранського бізнесу, на кошти з якої закупили велику вишивальну техніку. Ідеї орнаментів для вишиванок подружжя бере з музеїв, знаходять у селах чи відтворюють стародавнє вбрання, яке їм приносять клієнти.
Дівчина звернулася до нас з старовинною подушечкою своєї, своєї бабусі, так, і вона хотіла пошити е, з неї щось. Е, ми її е, так і пошили з тої подушечки е, блузку. Е, а далі вона дала дозвіл, щоб я цей орнамент вже далі використовувала, і оце все вже я далі, далі компонувала, і виш-, вийшов отакий дизайн. Це е, покутська вишиванка. В нас взагалі багато вишиванок по регіонах. Е, можна розказувати дуже, дуже довго і багато. Це подільська вишиванка, така чоловіча. Також до неї є, там стоїть далі е, сукня. Це борщівська вишиванка. Вона дизайнерська, але вона на основі борщівських візерунків давніх.
У цих вишиванках вже навіть одружилися пари в Німеччині та Італії, а одну має принц Гаррі.
Взагалі, для мене вишиванка – це щось більше, чим одяг. Чим більше ми працюємо, тим більше ми дізнаємося і про нашу історію, про різні традиції, про е, ті наші унікальні місця, де, до прикладу, була невеличка громада, і там були свій певний етностиль. І це такий великий е, поклад історії, який хочеться досліджувати. Ну і це також один із напрямів, який ми пропрацьовуємо, це відтворення старовинних вишивок.
За словами Олександра, дуже важливо, що держава допомагає розвивати ветеранський бізнес.
Важливо знати, що служба в війську – це не тільки про те, що людина може загинути, чи потрібно віддати обов'язок державі, а це і про те, що держава ставить свій акцент саме на ветеранів.
Власне, з вишиванки від одного військового почала збирати свою колекцію Світлана Кравченко із Бахмута.
Це була весна п'ятнадцятого року, і у нас виникла ідея створити колекцію народних строїв, традиційних українських, які носили в Бахмуті і Бахмутському районі, і продемонструвати на День вишиванки в Бахмуті.
Світлана росла у російськомовній сім'ї, але в хаті дідуся і бабусі її оточувала українська мова і звичаї, зокрема вишиванки.
Мета моя була ствердити українське на Донеччині. Ствердити те, що війна йде не на Донбасі, як тоді казали в чотирнадцятому році. Вона йде в Україні, а Донеччина – це частина Донбасу. Ще навіть до чотирнадцятого року, ще до чотирнадцятого року мен-, я, е, почала вивчати українські традиції Донеччини і весь час натикалася на те, що на Донеччині не було української культури. От просто всі казали про те, що на Донеччині немає української культури, там немає українського кри-, коріння. І я дуже люблю свою батьківщину, і мені це було дуже образливо. І я весь час, е, м, шукала підтвердження того, що вона є.
Жінка почала збирати національні строї, шукала тканини і відтворювала старовинні вбрання за фотографіями. Так зібрала цілу колекцію традиційного для Донеччини одягу, весільного вбрання, вишитих рушників і ляльок.
Народна культура Донеччини відрізняється тим, що вона сформувалася на основі зрілих культур нашої України, які везли з собою частини культури, які везли з собою люди, які переселялися на наші землі. І а, донецький стрій, ну якби, а, його як такового немає, бо це трохи Полтавщини, трохи Західна Україна, трохи ем, Слобожанщина, бо дуже, ми ж до Слобожанщини відносилися, е, Дніпрянщина. Але він і цікавий тим, що він якби, ну, ну, дуже яскраво відображає всю Україну.
Національні строї Донеччини жінці передавали навіть з окупованих дві тисячі чотирнадцятого року територій.
Бо в нашій колекції після перших демонстрацій є декілька речей з окупованої Макіївки, із Макіївського району. Ці речі передавали через декілька блокпостів. В сімнадцятому році люди везли. Я думаю, що вони ризикували.
Вони везли їх для того, щоб передати нам в колекцію, щоб кожного разу, коли ми демонструємо, і я роблю опис цих строїв або речей, я могла повідомити, що ці речі передані, там, наприклад, пані Світланою, також моя тьозка з Макіївки, і вона їх передала як підтвердження того, що в окупованій Макіївці чекають люди повернення України.
Нині Бахмут у руїнах. Колекцію під обстрілами вивозили звідти волонтери. Тепер Світлана мешкає у Дніпрі і мріє створити центр української ідентичності Донеччини.
І поки е, в Бахмут не можна повернутися, поки десь ми його розмістимо і будемо демонструвати. І ти себе ідентифікуєш з тим, що ти українець і ти живеш на Донеччині. В багатьох дуже країнах не зберіглося такої різноманітності територіальних, територіальної різноманітності одягу. І, і дуже цікаво те, що такі країни були, на цих краї... в цих країнах було дуже мало військових дій, дуже мало руйнувань, але вони втратили свою ідентичність. А ми пронесли через голодомори, нацистські і радянські оці табори, совєтські оці псих, психушки, коли соромно було бути українцем. Ми пронесли кожен регіон, пронесли свою ідентичність.